Radio U A Chicago.
Лікарень потрібно мільярд доларів, повідомляє Міністерство охорони здоров'я. Медична інфраструктура України суттєво постраждала внаслідок повномасштабного вторгнення. тисяча двісті вісімнадцять закладів охорони здоров'я зазнали пошкоджень. Ті заклади, які зруйновані на понад дев'яносто відсотків, уряд не планує відновлювати. Ці лікарні будуватимуть з нуля за новим проєктом.
В Україні ще у двох областях зафіксували мутований штам коронавірусу «Кракен». До Сумської, Закарпатської, Тернопільської та Одеської додалися ще випадки з Черкаської та Львівської областей. Наголошується, що штам передається від людини до людини швидше, ніж омікрон. Втім, має лег- легкий перебіг хвороби. Медики радять вакцинуватися та робити бустерні щеплення.
Посадовця Ес Бе У е, виявилася прихильницею руського міру. Служба безпеки України повідомляє про це. Жінка намагалася представити російський ракетний удар по пологовому будинку в Маріуполі як нагнітання обстановки і заперечувала факти ворожих обстрілів Запорізької АЕС. Їй вже повідомили про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання посадовиці міри запобіжного заходу.
Полтавського мера Олександра Мамая визнали винним в організації розтрати понад півмільйони гривень шляхом зловживання своїм службовим становищем. Суд призначив йому покарання у виді п'яти років позбавлення волі, а також позбавив права обіймати посади, пов'язані з орган-, організаційно-розпорядчими чи адміністративно-господарськими функціями на один рік. Однак, оскільки мер відшкодував завдані збитки та повністю визнав свою провину, йому призначили рік іспитового строку. За умовами угоди Мамай також має перерахувати два мільйони гривень на армію дронів.
Верховна Рада планує виділити тридцять мільярдів гривень на виробництво дронів в Україні. Є амбітні плани виробництва дронів в Україні. Тут йдеться про тридцять мільярдів гривень. Принципова підтримка цього є. З резервного фонду виділено перші десять мільярдів. Щодо коштів з бюджету будемо шукати джерела. У нас стане більше розуміння наших фінансових можливостей після того, як визначимось з програмою співпраці з Міжнародним валютним фондом, заявила голова комітету з питань бюджету Роксолана Підласа. Вона зазначила, що Кабінет міністрів має подати свої, подати свої напрацювання щодо змін до держбюджету на розгляд Верховній Раді до кінця цього місяця.
На Закарпатті виявили підроблену каву відомого італійського бренду. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки. Слідство встановило групу жителів Закарпатської області, які на складі зберігали підроблену каву. Зловмисники збували фальсифіковану продукцію на ринку в Закарпатській області та через інтернет під виглядом оригінальної імпортної кавової продукції. Внаслідок цього іноземній компанії, зареєстрованої в Україні торговельною маркою, завдано матеріальних збитків на майже три з половиною мільйони гривень.
Тендітна Тендітна одеситка затримала крадія і здала його поліції. Громадянка стала свідком крадіжки мобільного телефона у літньої людини. Тендітна, але смілива жінка наздогнала злодія, затримала його і передала в руки на поліцейських. Громадянка пояснила, що бачила, як порушник забрав з кишені пенсіонера мобільний телефон та, скориставшись безпорадністю потерпілого, почав тікати. Заявниця наздогнала та затримала крадія й одразу зателефонувала до поліції, йдеться у повідомленні.
В Україні банда злочинців труїла жінок, після чого викрадала їхні цінні речі та гроші. Про це повідомили у прокуратурі Хмельницької області. Як стало відомо, організатором злочинної групи була двадцятитрьохрічна мешканка одного з сіл Миколаївської області. Спочатку вона залучала до вчинення злочинів свого тридцятирічного товариша, який раніше вже неодноразово був засуджений. Вже після цього вони отруїли небезпечним препаратом трьох дівчат із Донеччини. Метою стало те, що вони хотіли вкрасти їхні ювелірні прикраси, гроші та інші цінні речі.
Також у Броварах двоє чоловіків намагалися поцупити з території церкви генератор вартістю понад шістдесят тисяч гривень. Порушникам завдали не, не, небайдужий громадянин, е, завадив, який викликав правоохоронців. Одного із крадіїв на місці злочину, а загалом працівники полі-, поліцейської служби встановили е, і зловили спільника. Обом уже повідомили про підозру.
Напередодні до Київського міського центру пере, при, пренатальної та репродуктивної медицини у вікно життя поклали немовля у брудних пелюшках. Е, у реанімації замість прізвища мами чи тата е, написали «вікно життя». Ніхто не знає, хто мама хлопчика, як він народився і коли. Чесно кажу, скажу, зараз уже він не так виглядає, як учора, бо це була брудна пелюшка, зверху ще е, забруднена е, ковдра, кажуть у центрі. Ромчик, так називається хлопчик, крихітний, важить два кілограми, хоча народився вчасно. Доношений, але е, вважають його вагу і зріст, можуть е, сказати, що є затримка внутрішньоутробного розвитку. Е, також е, про це заявила пані Олена, одна з завідувачок відділення. Кілька днів хлопчик ще побуде в реанімації, а як набереться сил, е, переведуть його до будинку маляти.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.